Прийди і йди за мною. Під таким гаслом відбулася сімнадцята всеукраїнська молодіжна проща до Марійського духовного центру у Зарваниці. Богослужіння, духовні розважання, молитовні зустрічі біля каплиць та на імпровізованих майданчиках, похід зі свічками до чудотворного місця, євангелізаційно-мистецька програма на співочому полі – все це відбувалось у Зарваниці впродовж двох днів. Завершилась проща архієрейською святою літургією перед іконою Матері Божої Зарваницької.
З Тернополя впродовж двох днів на сімнадцяту молодіжну прощу до Марійського духовного центру в Зарваниці за маршрутом Тернопіль, Струсів, Zarvanycja близько шести сотень людей долали пішки п'ятдесят шість кілометрів. Учасники пішої ходи кажуть, що через негоду йти цього року було важко.
Цього разу було важко, як ніколи, насправді, але просто разом з майбутнім чоловіком ми вирішили молитися просто і молитись своєму наміренні, і думаємо, що незабаром воно здійсниться.
Коли молилися Ісусову молитву, почався дощ. Спочатку до Ісуса, Ісус нас благословив дощом, а потім до Марії, як почали молитися, також Марія нас благословила дощом, а потім йшли і дощу не було. Ну, це надзвичайно таке було чудо. І кожен, хто йде до Зарваниці, саме важче це є останніх десять кілометрів, тобто від Золотників. І в мене просто була така мета, щоб зайти до Зарваниці своїми силами.
Саме Марія скликає велике число молоді, тих молодих, молодих людей, які стараються жити разом з Богом, які прагнуть певних конкретних цілей, щоб їх осягнути. І це підкреслює, що вони йдуть пішки, велику їхню віру. І віру в краще майбутнє, віру в самих себе, віру в Бога, який завжди буде кріпити їх.
Крім богослужінь, під час сімнадцятої молодіжної прощі в Зарваниці діяли два імпровізовані майданчики – радості та творчості. В просторі творчості спільноти розумово неповносправних людей «Віра і світло» та майстерня «Вертеп» презентували свої вироби, співали, молилися, прославляли Господа.
На прощі, на прощі, Христос мій є, на прощі, на прощі, Він жде тебе.
Цей простір є для того, щоб також не тільки просто показати наші вироби, а для того, щоб, наприклад, навіть навчити, якби хтось бажав, навчити, як ми це робимо.
Proshcha для мене особисто це завжди є така особлива зустріч з Богом, особливе пережиття Бога, коли ти бачиш його тут в кожній особі, відчуваєш, можна сказати, навіть так всюди, довкола, в повітрі.
Цьогорічну молодіжну прощу в Зарваниці присвятили року монашого покликання. Сестра Мирослава зрозуміла, що хоче стати монахинею ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, до виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. Впродовж цього часу, каже сестра Мирослава, жодного разу не пошкодувала, що присвятила своє життя Господу.
В серці я відчула, що Господь десь так торкає мене і запрошує до якогось іншого життя. Довший час я якось не розуміла, що Що би це мало означати? Якщо ви відчуваєте в своєму серці хоч трішки десь це бажання ближче і глибше познайомитися з Богом, ніколи не забороніть у своєму бажанню стати реальністю.
Всеукраїнська молодіжна проща відбулася, але люди надалі йдуть до Зарваниці. Сезон єпархіальних, деканальних та професійних прощ у Марійському духовному центрі триває.
Відродженні наших традицій, духовних традицій є майбутнє нашої України і нашої держави. І саме звідси ми маємо починати. Тернопілля починається з Зарваниці, Україна починається з Києва, і весь світ починається з духовного відродження.
Учасники сімнадцятої молодіжної прощі в Зарваниці зізнаються: кожен, хто тут серцем припав до чудотворних ікон Пресвятої Діви Марії та розп'ятого Спасителя, прийняв святе причастя, святу сповідь, помолився за здоров'я, прощення гріхів, отримав силу і віру жити згідно з Божими заповідями.